Медіа в умовах релокації, адаптація, підтримка та зв'язок з аудиторією. Таку важливу тему обговорювали у Дніпропетровському центрі журналістської солідарності, створеному в обласній організації Національної спілки журналістів України. Дніпропетровська обласна організація НСЖУ і Центр журналістської солідарності активно допомагають медійникам. Особливо тим, хто змушений був через повномасштабне воєнне вторгнення покинути рідну домівку і шукати прихисток в нашій області. На Дніпропетровщині працюють журналісти з 4 фронтових областей.
Таких у нас сьогодні в нашій області живе і працює близько 35 чоловік. Це з різних областей України, яких, на жаль, настигла війна. Це з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей.
Досвідом роботи в умовах війни та вимушеного переїзду поділилися колеги з Донеччини, працівники Покровської студії телебачення «Капрі». До 1 вересня 2024-го їхнє мовлення поширювалося на більшу частину Донецької області. Цьогоріч у грудні мали відсвяткувати своє 20-річчя. Але через війну і наближення лінії фронту довелося релокуватися до Дніпра.
16 вересня через ворожі обстріли наша будівля, наш офіс і телевежа були зруйновані. Телевежа частково пошкоджена, будівля зруйнована. Зруйновані студії. На щастя, ніхто з наших працівників не постраждав, це найголовніше, бо вони були евакуйовані. Частину обладнання коштовного ми вивезли заздалегідь, бо теж розуміли, що лінія фронту наближається і потрібно евакуватися.
Зараз про мовлення, каже пані Юлія, поки що не йдеться. Інформують свою аудиторію через соцмережі й сайти.
Ми працюємо дистанційно. У нас залишився YouTube-канал, сайти, телеграм-канал, соціальні мережі. Спілкуємося з мешканцями, які залишилися, беремо офіційну інформацію з поліції, від МВА. Намагаємося триматися, але для того, аби мовити, потрібно ще владнати дуже багато питань. Сказати конкретно, яке місто ми розглядаємо для того, щоб створити тут офіс, я поки що не можу.
Інша телекомпанія з Покровська «Орбіта» теж відносно нещодавно релокувалася до Дніпра. Мовлення для своєї аудиторії продовжують у кабельних мережах та на IPTV. Одна знімальна група залишилася працювати у Покровську.
В сентябре мы часть коллектива вывезли эвакуировали в Днепр, но вещание продолжается до сих пор. Единственное, что сейчас поврежден кабель, который связывает нашу аппаратную с ретранслятором, поэтому вещание только в кабеле и IPTV. Сейчас съемочная работает ежедневно в Покровске. Вот, по мере возможности и если позволяет безопасность, они отрабатывают сюжеты, все это сбрасывается материал, и уже дистанционно наши монтажеры монтируют это все, и мы выдаем, заливаем на YouTube и выдаем в эфир.
Найбільша складність для них, як для релокованого телеканалу, акцентує пан Юрій, це відновити повноцінне телевізійне мовлення. Поки що не розуміють, як далі працювати.
Самая большая проблема – это все-таки заново возобновить, организовать эфирное вещание, потому что мы получали лицензию, это основное, прежде всего, как эфирные вещатели. YouTube – это все остальное, это как бы уже приложение. Ну, соответственно, и аудитория наша, она находится все-таки Покровск, Покровский район, Донецкая область. И то, что мы снимали там, это прежде всего интересно местному населению. Не то, что сегодня, допустим, удается работать пока дистанционно, конечно, это как-то, по крайней мере, дает возможность сохранить коллектив, какой-то костяк хотя бы так, потому что они за счет этого получают зарплату, есть какая-то работа. Но, честно сказать, ну, нас это как бы пока не удовлетворяет такая работа. Мы еще не знаем тоже, где мы остановимся, где мы будем востребованы.
Голова правління Дніпропетровської обласної організації НСЖУ Олексій Ковальчук навів приклад успішної релокації медійників з окупованої Волновахи.
Колеги з Волновахи, наші переселенці, вони оселилися в Жовтих Водах Дніпропетровської області і продовжують робити сайт Волновахи. І ще й зробили сайт для Жовтих Вод. І це дуже такий, ну, міський сайт Жовтих Вод. Да. І він набрав популярності, залучили молодь нашу жовтоводську. Ну, от і вже третій рік, ну, 2 роки вони точно працюють. І це один із яскравих прикладів, що не тільки вони зберегли своє медіа, ну, онлайн, а ще й зробили медіа нашому, ну, місті нашої області.
Досвідом роботи в умовах війни також поділився головний редактор газети «Межівський меридіан». Межова знаходиться за кілька кілометрів від межі з Донеччиною. Однак районка продовжує жити та інформувати своїх читачів. Виходять друком і онлайн. Не пропустили жодного номеру. І мають плани відзначити 95-річчя газети.
Ми дуже, да, співчуваємо і слідкуємо от і за Капрі, і Покровськ Ньюс. Ми залишаємось поки на місці, ми працюємо.
От. З початку війни все ж таки ми не пропустили жодного випуску газети. Газета виходить друком, онлайн-версія є, PDF-версія. От, сайт, Facebook, Telegram, ну таке все потрошку. Все ж таки це колишня роздержавлена районка. Ми включились в каталог на 25-й рік. От, але по тому, як спілкуюся з місцевими мешканцями, я чесно не представляю, як взагалі вести передплатну кампанію з людьми, які сидять на чемоданах. Як ми тобі випишемо газету на півроку чи на рік, як ми не знаємо, де ми будемо. В газеті «Межівський меридіан» коли зірка 94 роки. Сьогодні нам би дуже хотілося 95 років зустріти у себе вдома.
Тож, не дивлячись на виклики війни, релоковані та прифронтові медіа в Україні продовжують працювати. А ще намагаються тримати постійний зв'язок із своєю аудиторією. В цьому всебічно допомагає Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. Новини D1.